Доброго дня, шановні колеги аграрії! З вами знову я, Іван Подолян, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама Україна» у Волинській та Рівненській областях. Наша агроподорож продовжується. Ми знаходимося у господарстві «Прогрес», яке спеціалізується на розведенні великої рогатої худоби. На цьому полі навесні ще вирощували жито на зелений корм. Після його скошування і збирання відразу був проведений ґрунтообробіток і посів кукурудзи. Ґрунтові гербіциди тут не використовувалися. Єдиним засобом захисту став гербіцид АПРІОРІ у нормі нуль двісті п'ятдесят кілограма на гектар та прилипач Адгейзі у нормі один і п'ять літра на гектар. АПРІОРІ – це післясходовий гербіцид контактно-системної дії на основі мезотріону та нікосульфурону. Така комбінація забезпечує надійний контроль як дводольних, так і злакових бур'янів, включаючи такі проблемні бур'яни, як види осоту, лободу білу, ваточник сирійський. Як бачимо, результат сьогодні очевидний. Поле чисте від бур'янів, кукурудза розвивається гармонійно і, головне, без конкуренції. Завдяки селективності до культури і тривалій ґрунтовій дії мезотріону наш препарат забезпечує тривалий контроль бур'янів без додаткових гербіцидних обробітків і, відповідно, без гербіцидного навантаження додатково на культуру. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наші сторінки у Facebook та YouTube, де ви будете завжди в курсі найкращих рекомендацій для успішного вирощування ваших культур.